Черкаський депутат підторговує абрикосами. Урожай Костянтин Чернецький зібрав у дворі однієї з багатоповерхівок на Митниці. Фруктовий кошик поніс на стихійний ринок. Усе у межах ВІККівського експерименту із циклу «Депутати теж люди». Чи заробив міський обранець на дарах літа, розкажуть наші кореспонденти.
Оббивати абрикосу ми покликали порошенківця Костянтина Чернецького. Для початку депутат куштує плоди з дерева, аби обрати стиглі. Таких мало.
В принципі, нічого.
Далі до справи. Спочатку обриваємо, що дістаємо знизу.
Якщо це чиясь абрикоса, години прийому є на сайті, приходьте, розрахуємося.
Дві хвилини і маємо перший стаканчик абрикос. Вони, звісно, брудні і трошки такі побиті життям, зате вони спілі. Прошу.
Знизу врожаю не лишається. Костянтин орієнтується швидко.
Ви часто бачили, як депутати по деревам лазять, ні? Ні?
Я сподіваюся, що зараз побачу.
Я теж сподіваюся. Що я звідти потім спущусь.
Через тонке гілля Костянтин вище не підніметься. Міняємось з ним місцями, дозбираємо ще кілька стаканів. Урешті дотрушуємо дерево і сортуємо врожай.
Та ви що? Ми ще сьогодні наторгуємо.
Ми зробимо так, як роблять усі розумні продавці. На гору покладемо чисті і майже такі не побиті, а на низ уже які Бог пошле.
Улітку за продаж дарів літа береться чимало містян. Костянтин такий заробіток вітає.
Будь-який заробіток, якщо людина хоче заробляти гроші, це гарний заробіток, але, е, шановні телеглядачі, не рвіть абрикоси у чужих дворах.
Із фруктовим кошиком прямуємо на ринок, щоправда, стихійний. Тут реалізувати товар більше шансів, хоч і дещо нелегально.
Як людина нічого проти стихійників не маю, тим більше враховуючи рівень життя зараз в нашій країні, ну, для багатьох людей це єдиний спосіб якось прожити. Тим не менше, я дуже специфічно ставлюсь до стихійників, які продають такі продукти, як м'ясо, ковбаси, продукти переробки, тому що ну, там уже треба ветеринарні сертифікати, все інше.
Із фасованим товаром Чернецький йде в люди.
А тут не ганяють, а то я нарвав абрикос, хочу продати абрикос. Якщо біля вас стану, нічого, нормально.
Давайте.
Дівчата, не потрібні абрикоси?
Ні. Бо тут у вас ніхто їх не.
Ну, у вас же ж щось беруть чи, чи ні?
Ні на копійку.
Ні на копійку? А на ринку там ганять не будуть? Міліція, це ж, це ж треба якийсь дозвіл, мабуть. Ні?
За порадою колеги по стихійному цеху прямуємо до іншого кута так званого ринку.
А можна я біля вас стану? Хочу абрикос продати. Нарвав дома. Проганять ніхто не буде?
Ні, там сідайте та й стоїть.
Сідайте. Як у вас торговля?
Та ви знаєте, сьогодні байдуже.
Байдуже? А як тут не, не ганяють? Ну, міліція там.
Сьогодні не ганяють, я все то ганяють.
А взагалі-то ганяють, так? Да? Якщо ганяють, то треба щось цей.
Ні, ну вони Просто щоб не турбували.
Долучаємось до нашого інсайдера, допитуємо продавців уже на камеру. Кажуть, займатися городиною вимушені.
Пенсія тисячу, то, звісно, що не вистачає. Мусимо.
Та заробити таким чином, каже продавчиня, складно. За день стояння на осоні може нічого не вторгувати.
Ну, рублів п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, смотря скільки понесеш в руках.
А праці скільки туди вкладаєте?
Дуже багато. Ну, взагалі, сільський труд невигодний, по правді сказати. Ми займаємося, ну, щоб сильно прибилі великої, то не маємо.
Ми вам сьогодні товару трошки додамо. Ми тут нарвали. Я, я, вам, я вам дякую, що ви нам домовились.
Та ні, не треба.
Якщо, якщо зможете продати, то продайте. Якщо ні, то з'їжте самі.
Костянтин уже мізкує над варіантами вирішення проблеми стихійників.
Якщо взяти, наприклад, Європу, там, в принципі, стихійної торговлі як такої немає. Все це організовано, організовується в лотки, є лотки, або це якась ярмарка. Можливо, варто в місті розпочати організацію ярмарок сільськогосподарських, як це робиться постійно в Києві в багатьох місцях, і щоб могли селяни приїхати і продати свою продукцію. А взагалі, ну, стихійний ринок – це, звичайно, анахронізм.
Чи озвучить свою думку міський обранець владцям, прослідкуємо. Катерина Ковбій, Ірина Малюкова, Ігор Неділько. ВІККА Новини.